В The Economist вийшла велика стаття про покоління Z. Не плутати з рашистами, мова йде про офіційний міжнародний термін, яким позначають людей, народжених між тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим і дві тисячі дванадцятим роками. Їх ще називають зумерами. Покоління Z стає все більш впливовим в світі, кажуть аналітики цього авторитетного видання. Що це означає для економіки, політики, науки, майбутнього загалом? Розберемо це сьогодні, а поки, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб допомогти просувати корисний українськомовний контент. Так ось, у багатому світі налічується понад двісті п'ятдесят мільйонів людей, народжених між дев'яносто сьомим і дві тисячі дванадцятим роками. Десь половина з них мають роботу. На середньому американському робочому місці кількість представників покоління Z, які працюють повний робочий день, ось-ось перевищить кількість бебі-бумерів, тобто тих людей, які були народжені з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Їх кар'єра переважно завершується. Зараз в Америці налічується понад шість тисяч керівників зумерів і тисяча політиків зумерів. Оскільки це покоління стає все більш впливовим, компаніям, урядам та інвесторам необхідно розуміти та враховувати особливості цих людей, кажуть в The Economist. Експерти багато говорять про цю когорту. Між різними поколіннями існують глибокі відмінності. Частково вони зумовлені тим економічним контекстом, в якому вони зростали. Німці, які досягли дорослого віку під час високої інфляції тисяча дев'ятсот двадцятих років, зненавидили зростання цін. Американці, які пережили Велику депресію, довго уникали інвестування на фондовому ринку. Багато хто стверджує, що покоління Z визначається своєю підвищеною тривожністю. До таких людей належить Джонатан Хайт, соціальний психолог з Нью-Йоркського університету, чия нова книга «Тривожне покоління» наробила чимало галасу. В певному сенсі представники покоління Z є незвичайними. Сучасна молодь менш схильна до формування стосунків, ніж молодь минулих років. Вони частіше впадають в депресію або кажуть, що їм приписали, наприклад, не ту стать при народженні. Вони менш схильні пити, займатися сексом, мати стосунки, взагалі робити щось захоплююче. За офіційними даними, американці у віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років витрачають на особисте спілкування в середньому лише тридцять вісім хвилин на день, тоді як у двохтисячних роках цей показник становив майже годину. Професор Хайт покладає провину за це на смартфони та соціальні мережі.
Його книга викликала величезний резонанс. десятого квітня Сара Хакабі Сандерс, губернатор штату Арканзас, підтримала аргументи професора Хайта, коли окреслила плани регулювання використання смартфонів і соціальних мереж дітьми. Уряд Великої Британії розглядає подібні заходи також, але не всі погоджуються з тезою Хайта, і ці гарячі дискусії навколо тривожності покоління Z затьмарили ще одну велику відмінність зумерів. У фінансовому плані справи у покоління Z йдуть надзвичайно добре. Це, в свою чергу, змінює їх ставлення до роботи. Розглянемо групу, яка передувала поколінню Z. Це так звані міленіали, які народились між тисяча дев'ятсот вісімдесят першим і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роками. Багато з них вийшли на ринок праці в той час, коли світ переживав глобальну фінансову кризу дві тисячі сьомого — дев'ятого років, під час якої молодь постраждала непропорційно сильно. У дві тисячі дванадцятому — чотирнадцятому роках більше половини молодих іспанців, які прагнули знайти роботу, не могли цього зробити. У Греції рівень безробіття серед молоді був ще вищим. Популярна пісня Брітні Спірс «Work Bitch», випущена в дві тисячі тринадцятому році, містила безкомпромісне послання для молодих міленіалів. Якщо ви хочете мати гарні речі, ви повинні працювати. Представники ж покоління Z, які закінчили навчання, стикаються з зовсім іншими обставинами. У них інший контекст. Рівень безробіття серед молоді в багатих країнах світу приблизно тринадцять відсотків. Він не був настільки низьким з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У Греції рівень безробіття серед молоді впав вдвічі від свого піку. Власники готелів у Каламаті, туристичному центрі скаржаться на нестачу робочої сили, що було просто немислимо ще кілька років тому. Популярні пісні відображають дух часу. У дві тисячі двадцять другому році головна героїня пісні Бейонсе хвалилася: «Я щойно звільнилася з роботи». Багато хто вирішив вивчати дисципліни, які допоможуть їм знайти роботу, тобто фокус стає значно більш прагматичним. У Британії та Америці представники покоління Z уникають гуманітарних наук, натомість вони обирають більш практичні напрями, такі як економіка та інженерія. Професійно-технічні спеціальності також стають дедалі популярнішими. Молоді люди отримують вигоду від обмеженого ринку праці. Як і героїня пісні Бейонсе, вони можуть звільнитися з роботи і знайти іншу, якщо хочуть більше грошей. В Америці зростання погодинної оплати праці серед людей від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років нещодавно сягнуло тринадцять відсотків в річному вимірі, порівняно з шістьма відсотками для працівників віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Це був найвищий показник надбавки за молодість взагалі за весь час існування достовірних статистичних даних. У Великій Британії, де оплата праці молоді вимірюється по-іншому, середня погодинна оплата праці у людей від вісімнадцяти до двадцяти одного року минулого року зросла на вражаючі п'ятнадцять відсотків, випереджаючи зростання оплати праці серед інших вікових груп з незвичайно великим відривом. І у Новій Зеландії середня погодинна оплата праці людей от у віці від двадцяти до двадцяти чотирьох років зросла на десять відсотків порівняно з середнім показником шість відсотків. Високі темпи зростання зарплати сприяють збільшенню сімейних доходів. У новій роботі Кевіна Керрінта з аналітичного центру American Enterprise Institute та Джефа Ларімора з Федеральної резервної системи США оцінюється дохід американських домогосподарств в розрізі поколінь, причому з урахуванням податків, державних трансфертів та інфляції. Так от, це дослідження показує, що міленіали були дещо краще забезпечені, ніж попереднє покоління, так звані покоління X, ті, хто народився між шістдесят п'ятим і вісімдесятим роками минулого століття, коли ми беремо один і той самий співставний вік. Однак зумери сьогодні живуть набагато краще, ніж міленіали в тому ж віці. Типовий двадцятип'ятирічний представник покоління Z має річний дохід сім'ї на п'ятдесят відсотків вищий за дохід бабі-бумерів в такому ж віці. Економічна сила покоління Z була продемонстрована і на нещодавньому концерті Родріго в Нью-Йорку. Переважно дівчата-підлітки та двадцятирічні відвідувачі заплатили сотні доларів за квиток. Черги до сувенірних кіосків, що продавали футболки по п'ятдесят доларів, розтягнулися навколо арени. Пані Родріго не матиме проблем з продажем сувенірної продукції в інших частинах світу, оскільки її тур перетинає Атлантику. Частково це пов'язано з тим, що представники покоління Z, які вийшли на ринок праці, заробляють дуже гарні гроші в усьому багатому світі. У дві тисячі сьомому році середній чистий дохід французів у віці від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років становив вісімдесят сім відсотків від загального середнього показника. Зараз він дорівнює дев'яносто два відсотки. У деяких країнах, наприклад в Хорватії та Словенії, представники покоління Z заробляють стільки ж, скільки й середній показник. Тобто приналежність до Європейського Союзу не означає автоматично багатство і успіх. Деякі представники покоління Z протестують, стверджуючи, що вищі доходи – це міраж, оскільки вони не враховують стрімке зростання вартості навчання в коледжах і житла. Зрештою, ціни на житло близькі до історичних максимумів, а випускники мають більше боргів, ніж раніше. Насправді ж, представники покоління Z справляються з цим, бо заробляють вони достатньо багато. Завдяки доходам рівень власності на житло серед американських зумерів вищий, ніж у міленіалів в тому ж віці, хоча він і нижчий, ніж брати вже зовсім там попереднє покоління після Другої світової війни. Що означає це багатство? Може здатися, що міленіали виросли з думкою, що робота – це привілей, і поводяться відповідно. Вони шановливо ставляться до босів, прагнуть їм догодити. Зумери ж навпаки, виросли з думкою, що робота – це по суті право, а це означає, що вони по-іншому ставляться до праці загалом. Минулого року представники покоління Z хвалилися так званим тихим звільненням, коли вони докладають лише стільки зусиль, щоб не бути звільненими, і не більше. Інші говорять про так званий мінімальний понеділок. Це тренд, коли працівники виконують лише мінімально необхідний обсяг роботи в понеділок і Він є формою цього ж тихого звільнення, коли замість повного відмовлення від роботи або її залишення працівники просто обмежують свої зусилля, уникають роботи понад вимоги своєї посади, особливо на початку тижня. Ідея полягає в боротьбі зі стресом, вигорянням і полегшуючи входження в робочий тиждень. Тобто це розглядається як протест проти культури надмірної праці, акцентуючи на балансі між роботою, особистим життям та психічним здоров'ям, да, так званий work-life balance. Архетип дівчини-боса, яка прагне вирвати корпоративний контроль у домінуючих чоловіків, приваблює жінок-міленіалів, зазначають в The Economist, підкреслюючи, що представниці ж покоління Z частіше ставлять на перше місце турботу про себе, а не здобуття корпоративної влади. Реальні дані підтверджують численні меми на цю тему. У дві тисячі двадцять другому році американці у віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років витрачали на двадцять п'ять відсотків менше часу на роботу та діяльність, яка пов'язана з роботою, ніж, скажімо, п'ятнадцять років тому, у дві тисячі сьомому році. У новому дослідженні, опублікованому ем ве еф, аналізується кількість годин, які люди кажуть, що вони хотіли би працювати. Не так давно молодь хотіла працювати набагато більше, ніж старші люди. Тепер вони хочуть працювати менше. Іншим наслідком є те, що представники покоління Z менш схильні бути підприємцями. За оцінками The Economist, лише одна ціла одна десята відсотка двадцятирічних в Євросоюзі мають власний бізнес. І причому такий бізнес, в якому працює хтось інший, а не тільки вони самі. І за останні роки ця частка вона знизилася. Наприкінці двохтисячних років понад один відсоток світових мільярдерів, за оцінками журналу Forbes, були міленіали. Тоді експерти були одержимі ультрамодними засновниками технологічних компаній, такими як Марк Цукерберг з Фейсбуку, Патрік Колісон з Stripe або Еван Шпігель з Snapchat. Сьогодні, навпаки, менше піввідсотка у списку Forbes – це зумери. То може назвати відомого засновника стартапу покоління Z. Представники покоління Z також створюють менше інновацій. За словами Рассела Фанка з університету Міннесоти, молодь рідше подає патенти, ніж це було в недалекому минулому. Або подивіться на хіт-парад американських пісень. У дві тисячі восьмому році сорок два відсотки хітів були заспівані міленіалами. п'ятнадцять років тому лише двадцять дев'ять відсотків були заспівані представниками покоління Z. Тейлор Свіфт, найпопулярніша у світі співачка, авторка пісень, назвала свій найвідоміший альбом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять на честь року свого народження. І світ все ще чекає, коли хтось спродюсує дві тисячі чотири. Як довго триватиме економічна перевага покоління Z? Рецесія вдарить по молодих людях сильніше, ніж по інших, як це завжди буває. Штучний інтелект може дестабілізувати світову економіку, навіть якщо молодь з часом виявиться в кращому становищі, щоб отримати вигоду від цієї дестабілізації. Чи буде молодь більш інфантильною і втратить в довгостроковій перспективі? Чи навпаки, креативність і ментальна свобода дадуть їм особливу перевагу в новій інформаційній економіці? Чи можна на це все взагалі якось вплинути? Або ж Це, так би мовити, суто зовнішні природні фактори, до яких нам прийдеться просто адаптуватись. Взагалі, це все нетривіальні питання, тому що економіка – це завжди про людей, про їх інтереси, переконання, мотивацію, ментальні моделі. Економіка не фізика і не хімія. Це робить її настільки складною і привабливою одночасно. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк та дзвіночок. І особливо дякую усім підписникам мого Патреону, які підтримують канал.